Твої AI арти взагалі жахливі, ти навіть не знаєш, що генерувати. Щас я розкажу тобі, де брати купу ідей для генерації, і всі фотки, які ти бачиш, вони всі йдуть з промптами. Нейромережа від OpenAI Sora, вона не тільки може генерувати фото і відео, а також в неї є бібліотека, там, де виставлені роботи людей, які генерували фотки через Sora. І саме головне, до кожної фотки, яку ти бачиш, тут прикріплений промпт. Ти просто можеш його забрати собі, використовувати він на інших платформах для генерації, там в чаті GPT або Gemini. Я використовую Higgsfield, там в мене є Unlimited на Seedream 4.0, і він видає непогані такі зображення з гарною реалістичністю, і тому я просто копіюю промпт і вставляю її собі. Там міняю, наприклад, там Майкл Джордан міняю на чувака з фото, хай щоб він мене зображав. І все, в мене виходить непоганий результат. Тож використовуйте бібліотеку від Sora, і ви завжди будете мати ідеї для генерації, а також ви будете вивчати промпти інших людей, на них навчатися і так покращувати свої навички в промптуванні, так би мовити, і будете тільки покращувати свої знання. А також не забудь підписатись на Богдан AI, тут ще багато класних штук зі світу штучного інтелекту. Давай.